Дівчата зібрані на прогулянку. Дивіться, як, як я їх вділа сьогодні. Дівчатки, <laughs> вони навіть не рушать з місця. Вдягнула кофтинки їм і ще наверх вдягнула такі жилеточки. Взяла на повідочки такі, тому що їх ці ошейники, які світяться в темряві, розрядилися. Ну і так як світло вимикають, бачите, в нас скільки всього заряджається. Я думаю, що це в кожного українця, там, де в областях вимикають світло, така картина в кожній оселі. Зараз нам світло включили, вже вечір, темно, ми збираємося йти на вулицю, ну і вирішили дівчаток вивезти. Вчора також гуляли з ними ввечері, вони були тільки в одних кофтинках, і холодно було, тому ще вирішила на них вдягнути такі жилеточки. Юра мені каже, питає, каже, а що ти будеш на них взимку вдягати? Їм же такі, знаєте, хусточки не вистачають на голову. Дивіться, стоять в очікуванні.
Пішли.
Не дуже вони люблять на повідочках гуляти, на, ну, і вдягнуті, але що поробиш? Хочеться гуляти їм, значить, треба вдягатись. Друзі, і нарешті наша довгоочікувана посилка. І з такими вона нам нервами обійшлася, поки вона до нас дійшла. Але це вже окрема історія. Поки я милась, доставили її прям нам в квартиру, цю посилочку. Кажу, Юрій, не відкривай, поки я не вийду. В нього теж руки чухаються, щоб її відкрити, подивитися на неї. Я ж кажу, із-за того, що довго-довго її чекали і не без проблем. Це в нас зарядна станція. Якої фірми? Давай покажу.
Написано. Спасибо.
Фасібот. Ніколи не думали, що нам прийдеться замовляти. Але так як зараз також вимикають світло, і в нас все на електриці, взагалі все, то ця річ нам просто необхідна. Важить вона двадцять два кілограма і називається Фосібот. Ми до цієї, до цього пристрою навіть зможемо підключити котел, щоб митись, ну, щоб була гаряча водичка, опалення, а потім фен можна буде включити. Ну так, знаєте, все без фанатізму. Ну, я то в них не розбираюсь, Юра вже підбирав е, сам, що воно і як. Тут у нас що?
Хоп. Провідки, да, заховані. Е, все? Це там тільки оті отвори, що є? Да, получається. Ну, отвори не отвори, а просто кнопочки. Не дешева річ, але
Ну, тут десь двісті двадцять має бути. Чекай.
що зробиш?
О.
Це тільки нам, тільки-тільки нам принесли її.
Угу.
Ось. І нарешті можемо сушити коси, коли не буде електроенергії. Бачите, який красунчик. Боже, мені показало, що світло вимкнули. Тепер треба її поставити підзарядити. І ввечері в нас вимикають світло, будемо її тестити.
Їдуть всі зараз по інтернету.
Ага, а ну розкажи параметри, будь ласка, цієї зарядної.
От написано. Потужність дві тисячі чотириста ват, а ємність дві тисячі кіл. Тамара Петрівна, добрий день.
Кіловат? Кіловат. Тут же Юра налаштовує цю станцію. Ну, підзарядити її треба. І знаєте, дуже чешуться руки, щоб її протестити. Цікаво нам, так?
Угу.
Так.
Я поставив на зарядку сімсот ват. Можна за сім при е, вхідної, вхідній потужності сімсот ват вона буде заряджатися три з половиною години.
Угу.
Можна поставити на тисячу сто ват і воно зарядиться за дві години. Ну, типа, радять. Ну, чим менше, тим краще для акумуляторів, чим менший струм.
Угу.
Мінімальний триста ват можна виставити, і воно буде, єдине, вона всю ніч буде заряджатися.
Ну да, в нас ще вночі ночний тариф, він дешевше.
В два рази.
Да. Так, ну а я, знаєте, чим займаюсь? Ось є ось такий в мене шматочок телятини. Зараз я її очищу від прожилок, але, ну, дивіться, такий гарненький шматочок, правда? Е, поріжу на кубики. Завжди, е, які б, якими би скибочками я, розмірами м'яса телятину не різала, все одно я його відбиваю, щоб воно було м'якіше. Тому що я навіть колись брала м'якоть, ну вона така сама дорогень, дорога йде. І я думаю, ну якщо вона така дорога, ну гарна частинка, да, тої м'якоті, вона має бути м'яка сама по собі. Порізала такими смужечками, щоб зробити бефстроганов, і не відбила. І м'ясце було е, трошки жорсткеньке. Тому я вже кожного разу просто беру, відбиваю його Ось, і тоді виходить, тоді його треба менше тушкувати по часу, і воно виходить м'якеньке. Ще попросила, Нікуся йде зі школи, щоб вона купила чорнослив. Сам чорнослив Ніка не їсть, а якщо з підливкою цей смак чорнослив віддає, то їй дуже подобається. І телятина їй подобається, тому це буде її улюблене комбо. Ну і потім вже можна буде щось придумати на гарнір. У нас вже вимкнули світло, підключили акумулятор, підключили, під'єднали до нього котел.
Накопичувач.
Ну, якщо треба буде, щоб вімкнулося опалення, то вімкнеться. Від нього працює витяжка. Ось плитку не під'єднали сьогодні, тому що, знаєте, треба буде діставати в нас за цими шухлядами, за цією тумбою, получається розетка. Ми вже не стали заморачуватись, так як є в нас оця, ось така плиточка. Зварили на ній картопельку і грію м'ясце, то, яке я встигла приготувати в день, коли була електроенергія. Ось, так що все чудово, в принципі, і на завтра нам прогнозують з чотирьох ранку до сьомої ранку, що не буде електроенергії, тому гаряча водичка в нас буде і, буде і опалення, і потім треба буде від'єднатись від цього і затащити у ванну, щоб потім посушити коси. Ну, в принципі, і тут можна буде, було б стати і посушити коси, але так як тут дзеркала немає, то буде не дуже зручно. Але треба це все ще довести до розуму, викликати цього електрика, щоб він під'єднав до щотчика. Ось, і все має гарненько працювати. Це ми його тільки тестимо. Нам потрібно його три рази повністю розрядити, три рази повністю зарядити. Ну, така схема його інструк... ну, за інструкцією. Ось, але знаєте, вже <laughs> душу гріє, що хоч опалення буде, гаряча водичка, коли немає електроенергії, ну і можна буде е- посушити коси, що нам ще треба, да? Пилосос в мене на акумуляторі з під світочкою такою, можна в будь-який час пропилисосити, поприбирати. Ось. А, Юра, можна, наприклад, пральну машину до нього також під'єднати, він впорається?
Угу.
Це акумулятор. Так що, в принципі, ми до... як? Раді, що ми його придбали. Ось, з ним трошки простіше. Не трошки, а набагато простіше. Ось. Їсти в нас вже готово. Зараз будемо вечеряти. Ще можна буде під'єднати до телевізора.
Друзі, як ви справляєтесь з графіками відключення світла? От я, наприклад, вже тижні зо два ніяк не можу попрасувати речі. У мене вже стільки всього накопичилось, і коли вимикають електроенергію, то швиденько щось біжиш закинути, якесь прання, да? Білизна накопичується, накопичується суха, і ніяк не можу попрасувати. Ладно, якщо людина сидить постійно, ну, вдома, да, більшу частину свого часу, то байдуже. Я, наприклад, в мене є якісь такі базові речі, в яких я ходжу, там вигулюю собак, ходжу в магазин, перебігаю на манікюр, ну, тако десь поруч, да. А, наприклад, коли треба вийти в люди і, і в тебе не попрасовані речі, йдеш, як десь побувала вся пом'ята. Сьогодні в нас мали бути жорсткі такі відключення світла. Вчора щось за добу в нас шістнадцять годин не було електроенергії. Ну, якось то, трошки так було, печальненько. На сьогодні такий же самий графік жорсткий мав бути, але зранку графіки змінились. Я навіть вже встигла помити коси, висушити і нафарбуватись. Хоча в нас є ця станція ось. І да, вчора я милась, коли не було електроенергії, коси сушила. Але ж, знаєте, все одно, коли є електроенергія, вмикаєш основне це освітлення і якось трошечки краще. Хоча Бога гнівити не буду, не хочу, дякувати за те, що, ну, то, що маємо. Але, знаєте, то такий, знаєте, собі цілий квест. Впевнена, ну, напевно, у вас також само, тому що е, треба встигнути приготувати їжу, потім, ну, поприбирати і зробити якісь такі нагальні ці справи. І треба все встигнути. Я, знаєте, сміюсь, жартую, що як в тому мастер-шеф, знаєте, все йде на лічені хвилини, секунди, там один, два, все, прання закидуєш, дістаєш, прасуєш, сушишся, миєшся, готуєш. Відійдіть від своїх поверхонь. Якось так. Складно і, напевно, буде ще складніше, але що ми поробимо? Нічого не зробимо. Що маємо, то маємо. Якось впораємось, правда? Зараз мені треба встигнути хоча б щось попрасувати, тому що взагалі речі закінчились. Треба щось вдягати.
І да, потім справи в мене, тому скільки встигну попрасувати, стільки встигну. У мене вже закинуте друге прання. Нарешті змінила пледи з дивана, тому як застілаємо пледами, ну, я вже розповідала, із-за того, що в нас собаки. Вони там, да, дівчата в нас такі, хороші в нас дівчата, да. Ай, да. І зараз я вас покормлю, бо я забула. Вибачте. Тому що хочеться все встигнути. Так, про що це я казала я вже? Забула, забула. А, пледи випрала. Нарешті. Бо не знала, наскільки будуть вимикати електроенергію. Знаєте, графіки мають бути одні, потім вони раз і різко змінюються. І нічого не встигаєш. А не хочеться, щоб білизна квасилась сім годин у воді, потім знов таки, знов ж таки треба буде його прати, бо з'являється запах. Сьогодні зранку Нікусю збираю в школу, в п'ять сорок ми прокидаємось. Ось, я так, світла немає. Відкриваю холодильник, відчуваю якісь сторонні аромати. І для себе зрозуміла тільки зараз, що не треба накуповувати продукти, тому що вони псуються із-за того, що мало працює холодильник. Так що так, прасую речі, сподіваюсь, у мене получиться все попрасувати, але не загадую. А ще мені треба, я згадала, встигнути помити підлогу, поки є електроенергія, тому що з фонариком я вже задовбалася і мити. Все одно не видно, що там і як. Ой, да, якось так. Що ж я вам хотіла сказати? Забулась. І думаю, швидко нафарбуюсь із-за того, що потім також незручно іти, ну, фарбуватись при такому якомусь ліхтарику чи павербанку. А зараз у нас похмура погода. І нічого не видно. Вчора нафарбувалася без світла. Пішла в магазин. А знаєте, в магазинах, ну, ми косметику Нікусі вибирали, купували. Там є е, такі дзеркала з підсвіткою. Такі, ну, я їх взагалі не люблю. Це в мене в куми у ванній в кімнаті також є дзеркало з освітленням. Ти коли туди дивишся, то думаєш, <clears throat> краще б ти не дивилась. Видно всі Тріщинки, <laughs> недоліки на обличчі. І думаєш, боже, хто це так фарбується? Хіба я не вмію фарбуватись? Хоча вмію. А ще ми, до речі, готуємося до Нікусиного дня народження. Нашій дівчинці скоро виповниться шістнадцять рочків. Подарунок замовили. Мав сьогодні прийти, але поки що не прийшов. Поки що не хвилююсь, але скоро, напевно, якщо сьогодні не прийде, то почну хвилюватись. Тому що коли ми заказували, замовляли цю станцію, довго чекали, якісь були непорозуміння з новою поштою, з відправником. Відправник е, е, провину на, на нову пошту е, це скидає. Нова пошта взагалі, уявляєте, от ми замовили, да? Е, такої паперової накладної в нас немає. Е, нам прийшло про те, що ми вам відправили ваше замовлення і таке інше з того сайту, де ми замовляли. Дивимось е, рух нашої посилки е, в, при, в цьому додатку «Нова пошта». Е, ну, типу, пишуть вони, що вони її отримали і відправили, ця посилка е, їде до нас. Знаєте, як вони там показують, відслідкувати рух е, посилки, е, там вони пишуть, відправили з такого-то терміналу, прибув на той-то термінал і таке інше. То наша ця посилочка, наша ця зарядна штучка е, рухалась п'ятдесят хвилин до якогось там логістичного центру і все. І зупинилась там. Ми добу чекали, другу, третю. На, на другу Юра вже почав писати їм, дзвонити, там на гарячу лінію. І знаєте, що нам відповіла нова пошта? Що нічого вони не отримували і нічого в них немає. Я Юрі кажу, то як так, якщо ми логістичний цей рух відслідковували, ну тобто вони спочатку прислали, що вони там щось отримали, і е, ця посилка йде до нас. А потім раз і все, і вони пишуть, нічого ми не приймали і таке інше. Ми вже таки, знаєте, трошки напряглися, подумали, що нас вже кинули, не могли зрозуміти, хто, чи той сайт відправник, чи нова пошта. А можливо, ще думали, що вони якось в зговорі. То Юра вже почав писати скрізь, там щось на сайти, з Фейсбука там кудись, ще, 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 ну багато куди він писав, то точно я не знаю. Ось, і через тиждень нам прийшло повідомлення, що наша посилочка Скоро буде в нас. І вона до нас так і прийшла. Перенервували ми, ну, тому що неприємно. Нам, знаєте, як ну, в тих, у кого все на електроенергії, зрозуміє нас. От, наприклад, Нікуся сьогодні проснув, от ми прокинулись, збирались до школи. Електроенергії немає. Не помитись, не посушитись, не приготувати їсти. Хоча в нас є така ця плиточка. Ну, все одно незручно. Це не помитись і не посушити коси. І ще й опалення немає, коли немає електроенергії. І я собі уявляю, якщо б не було в нас цієї штуки. Це було б набагато складніше. Це жесть. Так що так, трошки вам пожалілась. Але знаєте що? Ми тримаємось. Я маю на увазі і вас, і нас, і нас всіх українців. Так що я сподіваюся, що колись таки і буде добре. Друзі, я така відчайдушна, <laughs> що вирішила приготувати лазанью. Це в проміжку часу, як нам ввімкнули світло, я маю швиденько все це приготувати. Поки не було світла, бігом побігла в магазин, купила всі мені продукти, інгредієнти на лазанью. Знаєте, бо хочеться щось, щось смачненького хочеться, бо то я котлети робила, думаю, знаєте, котлетки собі наробила, тільки е, підігріти їх треба буде. А гарнір, в принципі, швиденько готується, скільки там та каша, да, готується. То Ніка на мене вже <laughs> скоса дивиться, каже: мама, давай щось смачненьке. Кажу, доця, я б залюбки, але ж, але ж, як я щось приготую, навіть ті млинці, да, щоб спекти, на це потрібен час. А розряджати цю нашу зарядну станцію дуже таки не, ну, не хочеться, тому що ну, це, в принципі, щоб опалення було, було помитися, волосся посушити. Тому витрачати її на те, щоб стояти і пекти млинці, то таке собі діло. А ось сьогодні, так як у нас вихідний день, думаю, треба щось смачненьке приготувати, бо вже самі набридлі, набридло їсти ту кашу, котлети. Ми вже переїли, напевно, я їх ще не скоро буду готувати, бо я вже сама їх наїлася, а, тих котлет. Тому вирішила зробити лазанью. А завтра вже буду якось підлаштовуватись під графіки відключення, відключення електроенергії, щоб зварити супчик. Ось, ну і буду думати, що це мені потім ще приготувати. Багато чого такого не купиш із-за того, щоб, щоб не псувались продукти в холодильнику. Да, ми ж не знаємо, що нас чекає.
Ось, і такого ос-, ну, особливо не накупишся. Не заб'єш холодильник, тому що, тому що, я вже казала, мож-, м-, можуть продукти зіпсуватись. Е, і завжди на ходу, е, вигадую, що це мені приготувати, тому що це їдло мені вже, я не знаю, де сидить. Кожен раз мало того, що мені треба придумати, що приготувати, а потім ще й приготувати все це. Ось. Але нічого. Все. Я вже зібрала свою лазанью, мені тільки залишилось її поставити в духовочку. Вона буде пектись у мене сорок п'ять хвилин. Мені ще отакого часу вистачить, щоб все це зробити, швиденько загрузити посудомийну машину. У нас в одинадцять, в... Ні, почекайте. вісім нас вимикають і вже не зрозуміло не наскільки, коли увімкнуть. Тому я думаю, я ж зараз ще загружу цю посудомийну машину. Лайфхак, як поприбирати у ванній кімнаті, якщо немає електроенергії. Включаю ось таку лампу від павербанку і зараз буду прибирати. Хоча скоро вже включать електроенергію, а я, але я хочу з цим скоріше впоратись.